441 рік виповнюється Свято-Троїцькому Мотронинському монастирю. В середині 19 століття до його архітектурного ансамблю входили мурована соборна Троїцька церква, дерев'яний храм Іоанна Златоуста, будинок настоятеля, братські келії, трапезна та готель для прочан. Тимчасово спорожнів Мотронинський монастир у 20-х роках ХХ століття, коли його культові й цивільні будівлі були зруйновані. Уціліла лише мурована Троїцька церква та келії, призначені для усамітнення монахів. Останнім часом історією та культурою монастиря зацікавилися історики. Розкопки кімнат самітників проводилися впродовж кількох років. Незнайденими й до сьогодні залишаються підземні ходи, довжина яких сягає близько 28 кілометрів. Кілька століть тому ці ходи з'єднували Мотронинський монастир з двома сусідніми – Жаботинським та Онуфріївським. За словами місцевих, вихід з таємних підземель знав не той, хто зайшов до них, а той, хто вийшов. Відновив свою діяльність Мотронинський Свято-Троїцький монастир на початку 90-х.